Ой, мужики, нарешті і до мене добрався. Сороковий скаут. Я ніколи не був фанатом скаут, як продавець завжди людей е- склоняв, особливо з сороковок, сороковок на щось трохи інше. Но в цьому поколінні я свою думку міняю кардинально, тому що дійсно над сороковки попрацювали. Саме головне, що було, що було як в двадцять п'ятки, коробка виправлено, стоїть посилене шасі крепше, для того, щоб воно соответствовало двигунові і у вас все робило, і не було ніяких проблем, не їбало вам мозги. Це саме основне. Понятно, що тут ще додали кучу приколюх. Вот, про це розказувати я навіть не знаю, про, е- на п'ять хвилин розказувати про дашки. Я думаю, ви самі все, все бачите. Передок лишився такий, во, на нього, до речі, не було геть нарікань. Нормальний редукторний, свої задачі повністю виконує. Добавили всі розбірні диски, що теж, до, до речі, дуже е, хороша опція, що треба регулювати колію. Добавили трохи грузів, поміняли новий, понятно, дизайн, паперовий фільтр іде, е, компресор з ресівером добавили в тракторець, мотор лишився ка ем чотириста дев'яносто. Саме головне, що поміняли, покращили коробку перемикання передач. Вона тепер соответствує заявленим п'ятдесят конякам, п'ятдесят кінським силам. От такий у нього дорожній просвіт. Не супер великий, тому що це все-таки сороковка на колесах менших. Не двадцять восьмі, двадцять четверті. Кому треба щось таке більш компактне, тим не менш, підкапотне все дуже грамотно. Мотор, датчики, двоконтурне охолодження, стартер, генератор, два насоси, е, ен ша, розширительний бачок є. Ну, в принципі, все, що треба, є. Е, повністю переробили фільтри на мотора і, е, двохступенева очистка, груба, е, і тонка, на пальне. Вот. Е, блок предохранителей, е, винесено догори, герметично тепер теж, бо були нарікання, що воно попадає вода. Вот. І, е, тепер дивимося головніше. Задній мост, задні колеса в нас залишилися такі самі, дванадцять і чотири. Колія теж розсувається. Тепер в нас, бачите, такі грубші противаги стоять більші. І посилили задній мост, посилили коробку перемикання передач. Тепер тут буде все грать, буде все, як то кажуть, робити. Зовнішнє управління гідравліки додали, зараз всі це додають, це дуже зручна опція. Е, в комплекті ще йде пара яблучок замінних. От, показую вам, які стали мости, е, прицепне, крюки, крюкова система.
І дві е, пари гідравліки на причеп. Також розширительний бачок додали на масло з, з гідравліки. Вот, ви можете провіряти тиск, рівень, все е, наглядно, як то кажуть. Отакий получився тракторець, хлопці. Пишіть, що думаєте, будете такі замовляти чи ні. Ну і, звісно, по світу, по комфорту тут нема, нема рівних, багато світа додали бокового. На самому даху, на самій дугі, дуга складається, дуга е- складається в транспортне положення. Отако зараз включимо світло, подивимося, як він світить. То дуже модно виглядає, подивимося, чи воно гідне. Так, отак от. Хорош, хорош. Це, звісно, це, звісно, толково. Скаутер дуже виглядає, вигляд має файний. Рівнесенька підлога. Все. Спереду теж достатньо оптики. А, проблисковий стоїть. Передня резина теж грубша, сім, сім з половиною. Сам змінився е, протектор кольос, рисунок. Е, такий апарат, пацани. Можете звертатися, можете замовляти, доставляємо безкоштовно, предоплати не беремо. Ну, тут по комфорту балакати нема за що, якісне, лакокрасочне, широке просторне робоче місце, хороше крісло, все без нарікань, без ніяких, супер зручний, комфортний скаут. Е, трактор, <laughs> трактор скаут — це завжди про комфорт. От, можете подивитися, як ззаді виглядає прицепне. Вот, тому можете звертатися. Сороковочки є такі, сороковочки є з кабіною. Сороковочка в нас йдеться на реверсі, реверсний ход. Коротше, хлопці, кому цікава така апаратура, пишіть, дзвоніть, номер є внизу, будемо раді вам допомогти.